Далі про це ми будемо говорити із політичним консультантом Дмитром Васильєвим. Він з нами на зв'язку. Доброго ранку і дякуємо, що доєдналися.
Вітаю вас.
Давайте одразу до справи. Отже, президент Сполучених Штатів захотів обміняти українські рідкісноземельні ресурси, зокрема уран, літій, титан, там багато найменувань, на американську допомогу Україні. Про це повідомили журналістам джерела в Офісі президента України. Водночас така пропозиція фігурувала в плані перемоги України, який Володимир Зеленський презентував ще торік восени. Також у понеділок ввечері стало відомо, що Сполучені Штати після короткої паузи поновили таке постачання оборонної допомоги Україні, а сам Дональд Трамп заявив, що є суттєві зрушення щодо припинення війни в Україні.
Так, так от, пане Дмитре, чи пов'язані якось між собою ці події, чи варто взагалі Україні міняти поклади своїх надр на зброю? Бо канцлер Німеччини Шольц, наприклад, цю пропозицію розкритикував. Що скажете з цього приводу?
Ви знаєте, це не така прямолінійна історія, хоча вона і залежить одна від одної. Насправді дуже добре, що ми знайшли щось, що зацікавило Сполучені Штати Америки, і, зокрема, нового президента Дональда Трампа. Рідкоземельні елементи дійсно, ну, на сьогодні в світі приблизно вісімдесят відсотків виробляється Китаєм. Очевидно, що Сполучені Штати Америки пасуть тут задніх. І якщо Україна і Америка зможуть стати партнерами у видобутку і переробці цих матеріалів, цих елементів рідкоземельних, ну це, це чудово. Нам просто в Україні треба поступити не так, як колись Україна поступила з ядерною зброєю.
Угу.
Віддали і нічого особливого взамін не отримали. Просто якісь гроші, які потім розтринькалися і нічого не залишилося. Нам потрібно, мабуть, поступити точно так же, як Дональд Трамп зараз поступає з Тіктоком і з Китаєм.
Угу.
Е, ну, е, просто так рідкоземельні елементи України можуть пройти або Росії, або США може скористатися. Якщо США не буде давати зброю, то це пройде в Росію. І всі ці елементи і всі інші ресурси будуть використані проти війни Росії проти України. У війні Росії проти, проти, Росії, проти Європи, вибачте, уже.
Угу.
А, а, а якщо Сполучені Штати Америки війдуть у бізнес з Україною, наприклад, п'ятдесят на п'ятдесят, як вони з Тіктоком радять, і ми почнемо виробляти їх і станемо одним із лідерами спільно з Сполученими Штатами Америки в цьому напрямку, ну тоді і у Сполучених Штатів Америки будуть нові перспективи, і у України з'являться нові перспективи, і абсолютно правильно Шольц каже, нові гроші, які можна буде використовувати для того, щоб віддавати борги і е, робити нову спроможну Україну, лідера, одного із нових лідерів європейського континента і надійного партнера Сполучених Штатів Америки. Тобто я думаю, що Україні потрібно дуже розумно в даному разі поступити. Це насправді фантастичний магніт для майбутньої перспективи як України, так і Сполучених Штатів Америки, так і панєвропейського континенту.
Ну і ще трохи про американського президента. Дональд Трамп вже призначив Кіта Келлога спецпредставником щодо врегулювання війни в Україні.
Угу.
Наприкінці січня він доручив йому розробити план завершення російсько-української війни за сто днів. І також стало відомо, що вже в середині лютого сам Келлог відвідає з візитом Україну.
Так, але тут, бачите, Келлог ще заявив, що і Україні, і Росії доведеться заради припинення війни піти на поступки. От цікаво, чим може поступитися Київ? І де є та межа, за якою ми піти на компроміс вже не зможемо?
Ну, дивіться, ми е, насправді маємо дуже чітко поставити питання, що Україна в юридичному просторі ніколи не буде відмовлятися від своїх територій, визнаних дев'яносто першим роком. Е, якщо, якщо для того, щоб зупинити війну, е, потрібно буде поставити певні лінії розмежування, от я думаю, що тут Україна може вести перемовини не в юридичній, а в фактичній площині. Але я думаю, що нам потрібно подивитися на нову заяву Дональда Трампа, який сказав про те, що Америка готова взяти контроль над сектором Гази. Газа – це територія, яка пов'язана з війною з Ізраїлем. Ну і відповідно, якщо Сполучені Штати Америки, наприклад, скажуть приблизно те ж саме по Криму, я думаю, що Україна не буде проти.
Угу.
Далі ще одне важливе питання. Керівник Офісу президента провів телефонну розмову із представником американського лідера Майклом Волцем. Вони обговорили організацію контактів між президентами, а от сам Володимир Зеленський дав дев'яностохвилинне інтерв'ю британському журналістові Пірсу Моргану. Більшість медіа, до речі, тоді і я сам звернули увагу на емоційне висловлювання президента, який буквально попросив дати Україні ракети та ядерну зброю в такій кількості, щоб це допомогло зупинити Росію.
Угу.
І це прохання Володимира Зеленського, до речі, прозвучало в контексті зволікання щодо питання членства України в НАТО. Простими словами, якщо ви не впускаєте нас в НАТО, ну нам треба чимось захиститися.
Ну так. Ну так, і тепер от цікаво, що буде з нашим членством е, України в Північно-Атлантичному альянсі? Чи можна тепер з впевненістю сказати, що Україна не буде в блоці за чинної адміністрації е, в Білому домі? Чи, ну от, може якесь диво статись?
А от я думаю, що тут якраз от питання поновлення постачання військової допомоги Україні з цим питанням можна пов'язати. Тому що виглядає на те, що є певний консенсус, що е, Україна е, на невизначений термін не запрошується в НАТО, і це якраз частина переговорів з Росією.
Угу.
А, і е, президент Зеленський абсолютно правильно говорить, що ну, якщо ви нас не хочете бачити в НАТО, дайте зброю для того, щоб ми захистили і себе, але не тільки себе, тому що якщо Україна паде, то всі ресурси будуть використані проти Європи, де зрештою далі проти Сполучених Штатів Америки. Тобто цивілізований світ це має дуже чітко розуміти.
Угу.
Дуже добре, що це вже зрозуміла Велика Британія, і цей журналіст, він якраз і представляв Велику Британію. Тому е, е, Україна і українська позиція абсолютно очевидна. Якщо ви хочете, щоб е, на цій планеті правила не Росія і автократичний світ, а демократичний світ за новими правилами, і е, Україна буде представляти цей демократичний світ, яка перемогла і який переміг, ну тоді давайте зброю, в тому числі ядерну, чому ні?
Угу.
Ну так.
Угу.
Перейдемо до ще однієї гучної заяви. В Сполучених Штатах пропонують Україні провести вибори. Водночас українська влада не раз заявляла, що до припинення війни зробити це, ну, неможливо. Це забороняє, по-перше, наш основний закон. До того ж, потрібно забезпечити можливість голосування військовослужбовцям і громадянам України, які виїхали за кордон, а їх мільйони.
Угу.
Проте напередодні посол України у Сполучених Штатах пані Оксана Маркарова заявляла, що Україна все ж готова обговорити пропозицію провести вибори до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ну, і отут цікаво, що змінилося, тому що чому от якраз зараз українська влада пом'якшила свою риторику щодо можливості проведення виборів і чому в Білому домі так педалюють цю тему? Ну, просто чи не є це якоюсь спробою задовольнити забаганки Кремля?
Ну, це не є спробою задовольнити забаганки Кремля, це є спробою знайти е, ті е, пункти для переговорів е, між Росією та Україною при посередництві Сполучених Штатів Америки, для того, щоб сторони могли домовитися е, здійснити перемир'я і перестати на певний час вести війну. І переговори – це е, інструмент для того, щоб, ну, задовольнити забаганку одного, однієї людини, Путіна. Тобто він говорить про те, що в Україні є хтось нелегітимний.
Угу.
І тому він хоче спілкуватися з кимось легітимним.
Угу.
Я думаю, що це якраз оця забаганка, вона викликана е, спонуканням Сполучених Штатів України провести все ж таки вибори для того, щоб, е, ну, грубо кажучи, зробити переговорника легітимним.
Угу.
Це може бути, зрештою, Володимир Зеленський після цих виборів. Але е, чи будуть ці вибори проведені, в який спосіб, і як зробити так, щоб всі виборці України мали легітимне право проголосувати, в тому числі наші військові, це поки що величезне запитання, і на нього відповіді, я думаю, що
Так.
Угу.
поки що ні у кого немає.
Угу.
М.
Е, ще одна гучна річ, яка прозвучала від Сполучених Штатів. Трамп таки погодився закрити ю ес ей ай ді. Про це заявляв мільярдер Ілон Маск. І сказав він, до речі, одразу після того, як двох високопосадових співробітників Служби безпеки агентства відправили в відпустку, ймовірно, безстроково. Сталося це після того, як вони відмовили співробітникам Департаменту з питань ефективності уряду в доступі до баз даних агентства. Проте, зрештою, представники департаменту так званого ДОУГ доступ до тієї інформації все ж отримали, і там, зокрема, звіти розвідки Сполучених Штатів.
Так, пане Дмитре, нам насправді дуже цікаво, як ви думаєте, що може бути в цих документах і чи вплине це на якусь глобальну безпеку? І чому, до речі, Ілон Маск так наполегливо намагається закрити ю ес ей ай ді?
Хм.
Ну, по-перше, Марко Рубіо не хоче закрити ю ес ей ай ді. Це держсекретар Сполучених Штатів Америки, людина за табелем рангом третя в Сполучених Штатах Америки, а на сьогоднішній день взагалі в світі, я думаю. Тому що очевидно, що Сполучені Штати Америки керують е- ну, всім світом сьогодні, да, і процесом, який відбувається в всьому світі.
Угу.
Очевидно, що е, Марко Рубіо не хоче закривати ю ес ей ай ді, і, в принципі, Дональд Трамп призначив Марко Рубіо виконуючим обов'язки керівника ю ес ей ай ді. І я думаю, що Марко Рубіо зробить все для того, щоб ю ес ей ай ді не було закрите, але після проведення аудиту буде просто переформатування бюджету і переформатування тих програм, які будуть фінансуватися Сполученими Штатами Америки у всьому світі, включно з Україною.
Угу.
От е, я думаю, що тут питання треба ставити так: ю ес ей ай ді закрите не буде.
Угу.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо вам за те, що долучилися і прокидалися разом із нами.
Дякую.
І нагадаємо, що з нами на зв'язку був політичний консультант Дмитро Васильєв.